Трамп сказав, що Зеленський і Путін вже готові укласти угоду.
Я кажу, що в той день, коли ми зробимо розклад е, на це питання, і в мене випаде хоча б якась карта миру, бажано, щоб в прямому положенні я піду і, не знаю, вуса собі звалю. Е, кожний раз, коли ми питаємо одне і те саме питання, процеси там мирних домовленостей, переговорних домовленостей, паузи, вони характерні тим, що повинна бути карта миру. Її в розкладі немає. Більше того, якщо дивитися на тут зараз, у нас випадає десятка жезлів, карта тяжкої ноші, вона в перевернутому стані випадає, тобто не просто тяжка ноша, не під'ємна ноша, то що дуже важко реалізувати на тут та зараз. Друге, карта помірності, вона випадає в нас другою картою, вона каже, що треба почекати. Почекати е, день, тиждень, е, місяць, перші дев'яносто днів, сто днів каденції Трампу, але почекати.
Місяць.
І е, друге, що е, насторожує в цьому питанні, у нас карта імператора випадає в перевернутому стані. Імператор нас зазвичай випадає на е, режим Кремля, на Путіна, на його оточення в перевернутому стані. Тобто з нашого боку є бажання, є кроки, є е, дії, котрі направлені на, на те, щоб поставити якусь паузу, точку, е, навіть з розумінням того, що від, е, ця точка вона може принести негативні наслідки на подальші періоди. Але ми не закриваємося і не намагаємося відходити від цієї ситуації. Е, з точки зору карти е, імператора, вона вказує те, що процес йде не за планом, карта зірки в перевернутому стані, тобто, виходячи з розкладу, в них навіть немає плану е- і бажання завершувати ці процеси. Е- в них є якісь пошуки користі та зиску для себе і свідоме затягування процесу. Ну і остання ключова карта в нас в розкладі випадає, це карта місяця. Причому вона також дуже часто випадає на це питання. Місяць – це або потаємні якісь обставини ситуації за зачиненими дверями, те, що залишається зачиненим як поза очі. Місяць – це ситуація, коли я вже робив такий приклад, що вовк та собака бачать місяць по-різному, і одне і те саме питання ми розглядаємо з різних колоколень, дзвіниць з різних позицій. І в, в нас посередині рак. Рак – це така е, постать медіатора, котрий намагається начебто розсудити і направити, але чомусь, коли я бачу цю карту, в мене асоціація йде з прислів'ям, коли рак на горі свисне.
Лебідь, щука, рак. А, рак на горі свисне.
Ні, ні, коли Рак на, на горі свисне.
Угу.
Е, поки щось не виходить в Трампа, ну, він ще те свистло, але щось не виходить в нього виконати свої мед, мед, як медіатор функції е, плідно, результативно і в контексті саме миру. Е, більше, більше деструктивних карт е, в контексті того, що ті дії, котрі ти робиш, замість миру, навпаки, будеш сіяти, не, сіяти війну і сіяти нові руйнівні процеси. Виходячи з розкладу, ну, немає карти миру, в нас є розмови про мир, але карт, котрі вкладали би ту складову, котру ми в своєму розумінні розглядаємо як якийсь перемир'я, пауза, тайм-аут, в розкладі не випадає. Друге, це, знаєте, ми на початку року з вами на цю тему спілкувалися щось, двадцять чотири години пройшло, а нічого, нічого не відбулося.
Угу. Сто днів пройшло, тиждень.
Потім він сказав тиждень, дев'яносто днів, три місяці, сто днів. Зараз це нова, нова дата гачок, за котрим ми намагаємося е, схопитися обома руками, але ну, по, навпаки, з точки зору глобальних процесів, котрі відбуваються, навіть на прикладі останніх декілька тижнів, коли йде терор окремих міст. Е, сьогоднішня ситуація по Кривому Рогу, е, ну, яке перемир'я, яка, яка пауза? Нам немає навіть, як сказати, натяку на те, що це наразі можливо. Враховуючи цинізм ворога і дії, е, котрі відбувалися на протязі останніх років, ми ж повинні чітко розуміти і усвідомлювати, що навіть якщо буде підписаний якийсь черговий меморандум е, з гарантіями від якогось, я не знаю, міжнародного кримінального суду тощо, е- і навіть якщо за цими процесами буде наглядати Червоний Крест, е- О Б С Є і хто там ще був, ЮНЕСКО, в нас є приклади, реальні приклади бездіяльності, безнаказаності в цих процесах. І е, друге, момент абсурдності в подачі інформації. Е, що вони напишуть? Що, скоріш за все, в Кривому Розі був якась підпільна біолабораторія, якась, е, я не знаю, з бандерівців і тому подібне.
З'їзд бандеровців якихось. Чи... Угу.
І а в куди вони потрапили?
В ресторан. Не пам'ятаю, як назва.
Ну, знову ж таки, цинічність, п'ятниця, ресторан, е- кінець тижня.
дванадцять людей загинуло.
Це от на зараз.
І так само, тут, і тут питання в тому, що вони так, скоріш за все, і напишуть, що якась вигадана історія про
Ну, в, скажуть, що в ресторані обідали там якісь високопосадовці, наприклад.
лабораторію. Військові, військові НАТО. І е, інша ще складова яка, що так само вони можуть сказати, що порт або електростанція, або підстанція насправді виконувала іншу функцію, і це Україна намагає... Ну, ну, я не, не бачу я. Найголовніше, що немає в розкладі у нас, на жаль, карт, котрі показували. Про яку...
Чому знову Кривий Ріг? От чому знову Кривий Ріг?
У нас е, на початку тижня ще, коли пере, робив перегляди, е, в це питання час від часу дуже часто випадає у нас, е, що, як ми кажемо, кожного ефіру є якісь питання про переглядам по містам.
Угу.
Нас цей тиждень дуже уважно треба переглянути, проаналізувати, що відбувалося в п'ятницю, суботу, неділю на минулому тижні, бо в нас розклад йде по е, дуже короткотривалій циклічності, тобто повторення однієї тої самої ситуації з дуже короткою періодичністю. І е, ці цілі, котрі залишилися, вони залишаються надалі в перечні міст, в котрі під найбільшою загрозою. Харків, Харківщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, і ми сюди беремо не тільки там Дніпро, ми сюди беремо ще Павлоград, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, тобто залишається той самий, та, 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 той самий перечень міст, плюс Одеса, Київ, Київська область.
Кривий Ріг.
Із центру та заходу України я б звернув би увагу, мені не подобаються розклади на Хмельницький і, і Вінниця. Такий собі там розклад випадає. Кривий Ріг, він все одно в нас випадає. Я не знаю, як на мене, це якесь зведення рахунків просто і бажання вплинути всіма можливими способами конкретно на це місто.
Ну, це чисто як тригер, тому що там Зеленський народився.
В тому числі, от воно абсурдно звучить, але в тому числі ця складова також там присутня.
Росія готує ж нові наступи, і там вони планують наростити угруповання. Збираються мобілізувати там сто п'ятдесят тисяч солдат. Вдасться їм це, по-перше, набрати таку кількість, по-друге, втілити якісь певні свої плани в наступі.
У нас випадає момент того, що вони будуть шукати і будуть залучати навіть, знову ж таки, якийсь іноземний контингент для втілення планів. Перше, є Нестача часу може, може бути із-за цього якраз і затягування, свідоме затягування цих процесів перемовинами, тому що є якась нестача часу і брак ресурсу. Туз Пентаклі – це ресурсна карта. І тут не просто ми кажемо про нестачу якихось матеріальних ресурсів, озброєння тощо. Ми кажемо про людський фактор, тобто нестача людського ресурсу і активні дії направлені на пошук та залучення. З точки зору розкладу, карта зірки у нас випадає в перевернутому стані, тобто не, не буде реалізовуватися той план в повному обсязі, як вони бажають, він буде пробуксовувати. І із цікавого те, що випадало на це питання, а, там питання було м, бажання росіян розпочати більш активний наступ на Херсонське та Запорізький напрямок. З цією метою, начебто там будуть залучати додатковий континент. В нас цікава ситуація випадає, що взагалі є плани розпочати е, пропрацьовувати нові напрямки, котрі не пов'язані з Україною. Тарам-пам-пам. І я не виключаю, що це навіть можуть бути країни, країни Балтії. Питаємо просто про Запорізький, е, Херсонський напрямок. Перспектива випадає в перевернутому стані і спирання на попередній негативний досвід. Без е, підбиття підсумків, без якихось висновків, котрі пішли б на користь. А трійка жезлів – це повинно бути м, взагалі щось нове. Новий напрямок, новий наступ, на котрий, котрий ми раніше не розглядали взагалі в якості ймовірного. А, дуже в нас є одна з глядачок, підписниця з Волині, і ми дуже часто переглядаємо Волинь за її запитами. Не підходить Волинь, тобто не як новий напрямок підходить за структурою, але з точки зору розкладу ні. А, якщо йти туди поверху з кордонів Білорусі, також випадає перевернута перспектива. Тому трійка жезлів, ну, тобто це повинно бути взагалі новий напрямок, але він не повинен пов'язаний бути з кордоном Білорусі, він е, може стосуватися третіх країн.
Угу.
Були вже, вже навіть від підписники, коли пішли ми аналізувати ситуацію цю, Повернулися до півдня. Є ж наш в Одеській області сусіди, не, несвідомі трошки.
Угу.
І по, по Придністров'ю також випадає в перевернутому, в перевернутій перспективі. Тому єдине, що ну, не те, не те, не то пальто взагалі.
Теж не.
І виходячи з ситуації, це може бути новий напрямок, не пов'язаний з Україною.
А ви не дивилися країни Балтії, от саме от?
Там фіговий розклад, чесно кажучи. Тобто потенційно в диму без вогню не буває, і там потенційно небезпечна ситуація. М-м- Причому в контексті там є усвідомлення реальних загроз і моментів, пов'язаних з потенційними ризиками. І поки що те, що я бачу за розкладами, нагнітання або створювання якихось е- прецедентів на кшталт по аналогії з тим, що відбувалося в нас на самому початку.
По одній методичці так само будуть діяти там, да?
Ну, найпростіше це, скоріше за все, історія, російська мова, російське, російське,
Захист російськомовних.
да, захист російськомовного населення, дискримінація, те, тощо і тому подібне.
А там же ж Іран готується з війною, до війни з С Ш А. Може, туди ще Рашка приєднається, до їхньої?
А, тут цікавий момент саме стосовно війн і нових конфліктів. Як на початку року ми задали цей вектор в потенційних ризиках і небезпеках на двадцять п'ятий рік, розпочання, розпочаток нових якихось конфліктів, локальні конфлікти по всьому світу, котрі можуть перетворитися в глобальну е, війну, і процеси, котрі врешті-решт будуть стосуватися всіх і кожного. Переглядаючи е, стосовно підтримки е, Ірану з боку Росії, перспектива випадає в перевернутому стані, бо є моменти ресурсності, про котру ми казали раніше. Тобто не вистачить ресурсу, е, не закривши, не поставивши якусь крапку або три крапки по Україні. А, плюс навіть в контексті ті, тих ж самих країн Балтії, ну це набагато легше з логістичної точки зору, ніж ну, є обмеження, ресурсні обмеження, скажімо так. Але прийняти участь, якось порекомендувати, прийняти чергового диктатора тощо е, на своїй території. Москва-Сіті досить великий об'єкт, прийме ще десятка-два диктаторів так точно. І ну, динаміка така собі в форматі того, що дуже велика ймовірність е- нових військових конфліктів.
Тобто, ймовірно, що між Іраном і США будуть, будуть конфлікти, певні.
Буде, буде. Але в чому проблема, якщо дивитися з точки зору не своїми руками? Тобто вони будуть робити, які, я думаю, що скоріше за все через Ізраїль чи найближчі країни.
Угу. Глобальний цей конфлікт може початися от з цього. І потім
Ні, там воно не так. Воно, воно може бути складовою цієї глобальної війни, але там з розкладу випадає так, що це не буде стосуватися тільки е,
цих двох країн, да?
близького, країн Близького Сходу.
Угу.
Це буде стосуватися всіх і кожного, тобто максимально навантажена на, на ситуацію. Це можуть бути конфліктні ситуації і локальні конфлікти на Африканському півострові. Це можуть бути е, якісь зрушення е, на кшталт воєнних дій, переворотів в країнах е, Східної, Центральної Азії. Це можуть бути конфліктні ситуації всередині Європи, навіть європейських країн. І ми ж повертаємося до чого, що ті процеси, котрі на досить довгий час стояли на паузі або знаходилися в такій пасивній е- фазі, можуть активізуватися як е- виверження вулкану. Тобто в нас, якщо дивитися за оракулом, в нас випадає як вулкан. Тобто воно було б бурлило, кипіло, якось рухалося, а е- дії, котрі будуть відбуватися одночасно в різних е- точках земної кулі, вони стануть причиною ланцюгової реакції і глобального виверження.
Тут ще є питання з приводу цих конфліктів Росії з кимось, може це на кавказькі країни?
<laughs> З Кавказом також дуже все не е- важко. Поки що підйомно, але важко. Фіна... Коли фінанси пають романси, коли є нестача ресурсу, ті, хто був вірним та прихильним до тебе, хто тебе підтримував, коли закінчуються ресурси або є якісь обмеження, то може вийти в стан не... непорозуміння. І відданість, куплена відданість та при... прихильність, вона зійде на ніц, тобто зникне. А, карта вовком на місяць вити, в нас випадає, в нас випадає перевернута колесниця і якісь процеси, котрі, ну, для, для Кавказу не найліпша карта, спирання на попередній негативний досвід, на ситуацію, котрі ми могли вже спостерігати, споглядати. І може це бути Чечня, може бути е, якісь інші країни, в котрі, в котрих не було вирішено питання до кінця, повертаючись до загальної концепції, а було поставлена якась пауза або розуміння, що ти начебто підбив, підбив підсумки і зробив так, як тобі зручно. Там питання все одно не вирішене, і до нього також будуть повертатися стосовно Кавказу. Більше того, навіть з точки зору найближчих сусідів в мене були питання стосовно Казахстану. Це до цього ще не дійшли, але там також будуть питання територіального, ну, тобто ті самі сценарії.